Сьогодні попрацюємо в техніці карбування на фользі та спробуємо відтворити монети Володимира Великого. Під час роботи поговоримо про златники та срібляники, найперші монети київського карбування. Ці монети були виготовлені за візантійським стандартом. Златники були дуже рідкісними і вони діляться на два типи і відрізняються написом. Більш популярними в карбуванні були срібники. В процесі їх виробництва використовували срібло арабських монет. Срібники або срібляники також почали карбувати за часів Володимира Великого. Існує чотири типи срібників Володимира. На трьох з них з'являється зображення великого тризуба на все поле монети. А загалом тризуб присутній на всіх монетах Володимира. Перелік матеріалів ви знайдете в описі під відео. Розпочинаємо працювати.
Заздалегідь необхідно роздрукувати зображення срібників Володимира у збільшеному форматі. Діаметр оригінальної монети був близько двадцяти семи міліметрів, проте для проєкту зручніше збільшити зображення у кілька разів. За допомогою клеєвого пістолету промалюйте всі контури монети та зачекайте кілька хвилин, поки клей застигне, і пам'ятайте про правила техніки безпеки. Приклейте заготовку на картон та виріжте її за контурами. Візьміть шматок фольги трохи більший, ніж ваша монета, змастіть зображення клеєм та накрийте ним випукле зображення, розгладжуючи всі нерівності за допомогою вушної палички. Працюйте обережно, щоб не пошкодити фольгу. І останній крок – загніть краї фольги. Виконайте ті ж самі кроки з іншою стороною монети та склейте дві частини між собою. Можете влаштувати уявну музейну екскурсію, де експонатами будуть ваші монети. Для цього відшукайте інформацію про монети Володимира та інші цікаві факти про його внутрішню та зовнішню політику. Успіхів!